Пішла вигрузочка. З Богом. дев'ять і один складометра. Тут не до самого верху, зараз буде підніматися, побачите. Ось так. Дрова на машині зложені. С- с- Собака буде заїкатися. Пес біля буде злякатися. Такі гарні грубі, видно, що зложені. Зараз поможу, підніму борта. О! Гарненько, гарненько. Тільки воно летять до, донизу. Якщо десь ваша куча дев'ять складометрів виглядає десь не так, то вас, мабуть, надурили. Ось відстань. Не знаю, як її передати, правда, через камеру, але куча не маленька. Єдине, що ми трохи мусимо розтягувати, бо довгий борт. Так, ми сьогодні напрацювали. Оце одна машинка, дев'ять складометрів, дев'ять і один. Звідси і до кінця кучки. Отак. А оце друга машинка, вісім і один получилося, звідси отак.